Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про Йосипа Сталіна. Треба сказати, що в моїй родини з Йосипом Сталіна окрема історія. Тобто, з одного боку, моя бабуся розуміла, що те, що нашій родині не надали статусу, так би мовити, зрадників вітчизни, це так би мовити, не заслуга бабусі, а так би мовити, недогляд вищих органів влади. Це вона чудово розуміла, але про це розкажу іншим разом. Не дуже мені хотілося говорити про Йосипа Стальна, але треба. Треба, тому що саме його політику частіше за все ми наслідуємо. Тому, по ходу ролика я буду робити відступи відразу вам кажу, тому що історія має вчити. Я стою на цьому. Мені хочеться, щоб ви не, не лише знали історію, послідовність подій, щоб ви розуміли, що якщо щось відбувається, то ми, як мінімум, це десь бачили. А чого ми його бачимо знову? Тому що ми не зробили висновків з попередніх подій просто-напросто. Тож, чим нам цікавий, власне кажучи, Сталін і його прихід до влади? Перше тим, що сама фігура Сталіна вона попала в досить цікаву історію. А власне кажучи, це було безпосередньо безпосередньо революційний час. Тобто Ленін вів свою активну діяльність, так би мовити, і оцей весь лозунг, так би мовити, землю народом фабрики робочим, та іншу чехарду, тому що самі комуністи, вони коли прийшли до влади, вони накидали насправді безліч відвертих популістичних ідей, не від великого розуму. Взагалі, давайте розберемося, чого політики вдаються до популізму. І чому я зараз буду категорично проти популізму. От просто я не знаю, зараз я скажу своє фер. Тому що що роблять популісти? Вони з одного боку, так би мовити, грають на публіку, ну вони ж популісти. З іншого боку, вони обіцяють народу те, чого вони не можуть виконати. Можемо розібратися з землею селянам фабрики робочим. Де питається уже через сотні років? Де ви це бачили? Тобто, це просто нереалістична обіцянка. От Просто на голову не налазить, але рахуючи те, що народ був неосвічений, це також одна із причин популізму. Народ не фільтрує те, що йому заливають вуха. Тому думайте. Просто думайте. Просто перевіряйте ці всі їхні політичні тези, так би мовити, на достовірність. Тому що це безпосередньо у нас відгукнеться не раз і не два. Далі ще я хочу вам розказати, чого, власне кажучи, не треба так робити. Давайте я пограюся з вами в політику. Ось. Я ж історик. Ви даруйте, Ні, це ми зарано. Ось. Ось. Давайте пограємось в політику і безпосередньо я зіграю роль популіста. Тобто так робити не можна взагалі-то, як я вам пропоную. Тобто я вам певна річ можу пообіцяти мінімальну зарплату 20 тисяч. Це буде навіть крутіше, ніж зробив Зеленський військовим 30 тисяч. Тому що мінімальна зарплата вона закладається в бюджет, і на ній безпосередньо сидять всі бюджетники. Словом, вчителі і медсестри будуть дуже раді, будуть раді безробітні, будуть раді пенсіонери. Тільки тут є одне, але де ви візьмете стільки грошей. Там усього все. Ну і про курс я взагалі мовчу. Взагалі тут саме важлива інформація написана дрібним шрифтом, щоб ви розуміли. Я там, чесно, зізнаюся, що це все буде реалістично, тільки після того, як ми 100 років будемо пахати як воли. Якщо згодні, то так би мовити, оберіть мене. Ну, так працює політика. Тобто, якщо ви висуваєте популістичні тези, ну, принаймні, чесно зізнавайтеся, ви якою програмою будете це все реалізовувати. Тому що в зворотньому випадку ви виховуєте Сталіна. Я вам обіцяю. Тож, повертаємося до Сталіна. От коли Ленін оце все нам розказує, так би мовити. Ось, він у нас, так би мовити, вийшов з криміналітету. Це також досить важливо. Це буде робити його безпринципним, так би мовити,. Як би це вам так сказати? Він не буде обирати методи політичної боротьби, От чого він, власне кажучи, вижив. Тому що він був самий, безпринципний, самий аморальний з усього оточення Леніна. От якщо всі інші революціонери, фантазери, ще якось там озиралися, вони не були святими людьми, Боже, але тим не менше у них були хоч якісь хоч примарні стопери. В цього стоперів не було. Якщо цьому треба убити сотню людей, він уб'є запросто, він натьоком не моргне. Тим не менше за те, що він був чотири рази засуджений, шість разів, так би мовити, бачився ще з імперською владою, то його помітив Ленін. І треба сказати, що він його привів за ручку безпосередньо в партію. Ось. І це потім Сталін активно у нас буде використовувати. Тому зараз я трішки стрьомний режисер. Ось. Я заводю частину першу, так як він стане у нас генеральним секретарем. Тож, вони собі дружать. Але тут є одне але. Та як бачить цю дружбу Ленін та як, я, як бачить цю дружбу Сталін, це так би мовити, дві різні дружби. Ленін на початку просто бачить, що Сталін такий заводний, такий, він класний. Але, тим не менше, в оточенні Леніна. Повно таких заводних, класний, той самий Троцький, до речі. Ось, є Троцький. Який куди більший союзник Леніна, ніж Сталін, насправді. Але Сталін треба віддати йому належне. І на цю всю історію перекрута 10 разів. Тому що Сталін розуміє, що ну, немає в нього нічого, окрім його безпринципності. От взагалі нічого немає. Це також одна із характеристик популістів. От, попри всі їхні лозуни, такі гарні, як правило, якщо людину тряхнуть, там взагалі буде такий нуль величезний, що просто не передати. Тобто він бачить свою некомпетентність, але знову ж таки він самий виживальник з цього всього. Що він бере, якщо він розуміє, що в нього є лише один козир і той Ленін? Він буквально огортає Леніна своєю любов'ю. Треба, не треба, він всюди біля Леніна, він не відстає від нього. Поки Ленін після п'яти років такої дружби в обнімку не вирішує його сплавити кудись на партійну роботу, тільки відстань від мене. Тобто згадки Леніна неоднозначні. Що ж робить далі Сталін? Його призначають, між іншим. Зараз. Немало, небагато, аж у 22-му році його призначають безпосередньо Генеральним секретарем. Але ця посада, вона сама така, так би мовити, ой-ой-ой-ой. Зараз. На у нас сама без, як це сказати, ну, сама декоративна. Якщо чесно. Оця вся посада, тому що вона нічого не вирішує. Ну, майже нічого. Не можна сказати, що взагалі там нічого вона не вирішує. Щось не хочу це. Кристінський виходити на світ Божий досить йому соромно. Показуватись добре. Тож, по-перше, це декоративна посада в партії. По-друге, Сталін був другим, кого він назначив на цю декоративну посаду. І все, що робить ця декоративна посада, це безпосередньо призначає людей в партії, Рахуючи те, що в партію призначали за досить жорсткою системою. Що там насправді була ще та жорстка така? Дисципліна варіантів безпосередньо обрати якусь не ту людину, здавалось би, не було. Але це Сталін. Що значить не було? Ви за кого його маєте? Все там є. Зараз він придумає. Пам'ятаєте, що він у нас безпринципний. от він безпринципний вирішив, що я то вам підберу людей, так би мовити, які вам подобаються. Тільки там є одне але це будуть мої люди. І це важливо. От коли йде діло до такого дорослого Махача, чиї люди, це прям дуже важливо іноді буває. От пам'ятайте про це, от коли ви комусь так би мовити, берете і довіряєте, я не знаю, апарат президента, давайте я скажу прямим текстом, або іще щось. От коли оця людина неважливо, яка вона вам рідна, неважливо, яка вона вам красива, це все не має значення, тому що це політика. І все, що зробить оця людина, буде рахуватися саме вам. Тому що ви її розначили. Розумієте? І Ленін за це відгріб. Тобто, попри те, що Сталін активно чіплявся знову ж таки за Леніна. Даруйте. Ось, до речі, чого? Чого безпосередньо Сталін чіплявся за Лайніна, тому що в Лайніна було повно людей, всі його. Ну, тобто про діяльність комуністів і так, як вони дій... ну, прийшли до влади, це окрема тема, вони не були святими людьми, але, тим не менше, свої кубки вони почували себе нормально. Справа в тому, що цю кубку не любив Сталін зовсім. Він був не той компанії. Ось він продовжує безпосередньо товаришувати з Ланіном, але Ленін стає все гірше і гірше. Ленін бачить, що Сталін чуде, але Леніна підводить хвороба. Там я досить не історія, там безпосередньо Ленін намагався донести до племного ЦК КПСС, який поганий Сталін. Але Сталін цьому всьому завадив. ну, Бо він безпринципний, але ж він не дурний. Тож, прийнято вважати, що, так би мовити, із зусиллями безпосередньо Сталіна. Зараз я вам покажу досить таки гарну картинку. Помираю у нас Лені. Тобто він безпосередньо прямо до того всього непричетний, але постарався. Там були такі пишні боги. Там було пролито скільки сліз, скільки сказногарних речей, тільки, знову ж таки, там є одне, але Уже за життя, ще за життя безпосередньо Леніна Сталін вирішив взяти зі нові вайкамені в оборот, так би мовити. Він вирішив з ними подружитися. Ну, як подружитися, ви здогадуєтеся, як товаришував Сталіном. Тобто, все було або по його, або ніяк. Просто-напросто. Ці двоє були явно безхребетними. От, наприклад, з Бухариним. о, даруйте ні. ні З Бухаріним, з яким він певна річ. Проквитається, У нього були інші стосунки. Бухарін був майстер слова явно. Він такий був революційний мачо, явно свого часу, і він міг там щось написати, щось таке сказати, гостре слово. Сталін же ж, дундук порівняно з ним. От просто дундук. І що він робить? Він активно використовує слова, які там вигадав Бухарін, але самого Бухаріна він висміє. Ну, тобто це, це приклад токсичного політика. І ми також досить -таки любимо токсичних політиків навіть зараз. Тобто, ця стратегія вона на диво живуча навіть зараз, навіть в нашому українському суспільстві. Яке активно бореться з Імперською Росією, да-да-да. А методи у нас чомусь такі сталініські, сталінійські. Потім народ ще дивується, а чого це, я кажу, них Совітський Союз. Бо того, що ви Совітський Союз, поки, по тому як працює система. От що внизу, що наверху, ті самі проблеми тільки в профілі. Ви ще будете сперечатися, у кого профіль там кращий? Поки все, що я бачу, що один профіль, що другий профіль очі б мої не бачили. Тому що робити так, як Сталіно, це з Бухаріним, Тобто так робити не можна, це не прикрашає людину, це не прикрашає вас як політика, і не дає, не, не, не дає вам політичних очків. Я розумію, що Сталін підготував ґрунт, я до цього ще доберуся. Ну, тобто це, це все падає на благодатний ґрунт, це окрема історія, ми до неї йдемо. Але історія була саме така. Тож, Сталін бере безпосередньо оці дві слабкі фігури, і йде так би мовити з ними в партію. Ну, як він, так би мовити, в партії, але він створює певну силу. Він, так би мовити, показує, що ось я ферзь. Розумієте? Я ферс і попробуйте ви мене якось там подвиньте. Я безпринципний ферзь, щоб ви знали. Так що все, що ви скажете, біда вам буде одним словом. Ці два навіть не підозрюють, яку грубо не вступила. От зовсім гадки не мають. Треба сказати, що після смерті Лейніна, так би мовити, ці двоє довго не проживуть. Але після смерті Лейна, от відразу, прям відразу, зараз ми з вами переходимо до частини другої, яку я анонсувала. Тож, подивилися на Сталіна, поспівчували і пішов махач у нас такий дорослий далі. Першим таким серйозним ворогом Сталіна був безпосередньо Троцький. Тому що Троцький, він, так би мовити, ну, якщо не друга фігура після Леніна, то однозначно він в першій п'ятірці. Він, так би мовити, зачинчик революції, він, так би мовити, розум революції. Тобто, не дивись на те, що люди, які створили компартію, були не сильно далекими, то Сталін був в рази недалекі, самих недалеких. Але саме він вижив в цій історії. Але бодатися із Троцьким Сталіну, так би мовити, забракло сил. Ну як? Він певна річ, що він може зробити. От помер безпосередньо Ленін. Іти на нього буром прямо отак відразу. Сталін не може. Не тому, що не хоче. Ну, от просто не може. Він безпосередньо бере і. Починає на нього систематично гнать. Тобто він робить йому чорний такий піар. Він сіляко розвінчує Троцьку. От, от навіть я застала вислів Бреше як Троцьк». Хоча потім я трішки подивилася цю всю історію і зрозуміла, що там треба розібратися, хто брехав. Це був відвертий політичний наклад. Але він дає троцькому безпосередньо забратися з союзу. Він виключає його з партії, але не вбиває. Він уб'є його пізніше в 40-х роках, тоді коли він прям сильно зміцніє. Зараз, поки ще не час, Сталін розуміє, що він, він може хизуватися і всім розказувати, що він ферзь, але так би мовити, по факту він ні разу не ферзь. Тож, він видавлює Троцького. Це називається так. Далі у нас стає ще краще. Уже наступного року він починає, так би мовити, московське діло. Він просто починає копати під Бухарина і під усіх на світі. Він починає видавлювати самих умних, тільки вже не таких умних. Не таких розумних, як Троцький, але тим не менше гострих на слово. Він там з ними жорстку гру зіграв, чого я це зараз буду розповідати п'яте через 10, тому що там багато крові пролилося. Даруйте, але в мене чутлива психіка. Я із за цією історією перенесла стрім. Не хочу я на цьому зупинятися. Зовсім. Там, там просто жесть. Тож, наступним ми пішли в розход, як ви думаєте, хто? Без кого безпосередньо Сталін не зміг би зробити свою кар'єру? Оцим двом він також дядь. По-своєму. Також вони пішли під ніж, і Сталін за ними навіть не плакав. І на всю цю політичну боротьбу Сталіна вистачило на 10 років. Тобто, щоб ви розуміли, що навіть Сталін, навіть популіст такий він серйозний популіст. Він, до речі, сам образ Сталіна він взяв відразу, як вступив в партію. Тобто, йому хотілося бути таким сталевим, знаєте, створити собі образ, створити собі ім'я, що не над. Так би мовити, це важливо для політика, але політику також важливо не лише створювати образ, але й підтверджувати образ. Тобто, якщо ви позиціонуєте себе як один такий другий, третій красавчик, і не можете це підтвердити в реальному бою, так би мовити, Ну, я маю на увазі те, що от, чого у нас зараз в Україні буде цікава ситуація. Тому що бути популістом і грати на публіку це одне. А зустріти в перевулку випадково людину, яка цікавиться політикою, це зовсім інше. Це прям зустріч така, нехороша. Тобто треба розуміти, що популізм на публіку це одне. А оці всі внутрішні політичні ігри – це зовсім інше. Як правило, це дві протилежні гри. Тобто, якщо в одній грі вас всі люблять, то в другій вас всі хочуть з'їсти. І ви маєте розуміти, що вони мають на це відчасти право, що в них є свої інтереси. І що робить безпосередньо Сталін на своєму 17-му з'їзді? Хтось його називає з'їзд переможців, хтось їх називає. З'їздом розстріляних, того, що він їх всіх розстріляє буквально. За деякий час він просто їх всіх перемер. Тому що він їх всіх боїться безпосередньо. Вони всі для нього є потенційно небезпечними. Вони всі, які не які, косі криві, але вони, тим не менш, виховані Леніним. І вони звикли до свого внутрішнього, так би мовити, конгломерату. А тут приходить Сталін, аморальний безпринципний, так би мовити, красавчик, який створює образ себе як Царя Небесного, до речі, непогана характеристика самого образу Сталіна. Тобто він хоче здаватися оточуючим божеством. По факту він є далеко не божеством, по факту він не гребує кров'ю. П'яте і десяте, а ще безпосередньо він їх всіх боїться. Ще одна характеристика популіста популіст боїться конкуренції. Того він або починає грати жорстко і недобре зі своїми конкурентами, або він починає відверто, так би мовити, терор. Внутрішній, зовнішній, який хочете, терор. От для нього терор, це він не розуміє. А політичні ігри, такі з підопляком, він не розуміє, він не доганяє буквально цієї суті. Тому що він популіст просто-напросто. Так, Сталін буде характеризуватися тим, що він буде в подальшому створювати свій образ, закріпляти, тобто будуть ходити багато легенд про Сталіна, а жодна з них не підтвердиться. Це, так би мовити, образ. А по факту він просто загонить країну в кривавий терор. Тому що як по-іншому реалізувати оцю всю? Чи харду, так би мовити, комуністичну, Про фабрики робочим це він не знає. Він не по цій темі зовсім ні дня, ні разу його там навіть не, не валялося. От така от цікава штука. Просто робіть висновки з історії, тому що фідбеків на радянську тему я в українському суспільстві бачу чимало на різних рівнях. І те, що в Владі слова не скажи, я скажу більше і блогерам слова не скажи. Да. Ми, якщо інших поливати брудом, то ми гаразді, а якщо саме спіймати відповідь, то ми святі, святіше Царя Небесного. Я також вірю в фантастику. Знаєте, я... Але я ще історик. Тому не нагадуйте мені одного товариша з нехорошою репутацією. На цьому в мене все. Люблю, цілую, обнімаю. Знаю, що відео було емоційне і не дуже хотілося взагалі говорити про цього товариша. Але такі -то справи. Підтримуйте зСУ обов'язково, підтримуйте мій YouTube канал. Пишіть, якщо буде.